Машина швидкої допомоги була передана за ініціативи Міжнародного комітету Червоного Хреста, обласної організації Товариства Червоного Хреста України, Полтавської обласної військової адміністрації та виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Сьогодні ми привезли і передали третьому центру первинної медико-санітарної допомоги сучасний обладнаний реанімобіль. І це не тільки реанімобіль, який передається, це така сформована медична одиниця. Бригада виїжджає, робить медичні призначення, робить огляд пацієнтів і також привозить з собою безкоштовні ліки, які надаються пацієнтам.
Авто оснащене дефібрилятором, моніторами для контролю гемодинаміки, ношами, електрокардіографом та іншим медобладнанням. Міський голова Віталій Малецький подякував Міжнародному комітету Червоного Хреста за таке чудове надбання та оглянув оснащення швидкої.
Тут є дуже багато обладнання медичного, я бачу сучасного, тобто є можливості для проведення інтенсивної терапії, і дефібрилятор бачу, і все, що завгодно тут.
Комплектовано.
І дуже раді такому подарунку. Такого немає в жодному центрі П М С Д, у нас в Кременчуці то точно.
На цьому авто працюватиме мобільна бригада, лікар та дві медичні сестри, які виїжджатимуть до пацієнтів у віддалених районах Кременчука та району для надання первинної медичної допомоги.
Працювати буде бригада нашого центру в складі лікаря, двох медичних сестер, кваліфіковані професіональні спеціалісти, стаж роботи яких понад двадцять років, всі мають вищу категорію. І працюватимемо не лише в місті Кременчуці, а й в Кременчуцькому районі по наданню медичної допомоги, консультативної допомоги.
Такі автомобілі швидкої отримали лише Кременчук та Миргород. Якщо мобільна бригада Ц П М С Д номер три продемонструє гарні результати, Міжнародний комітет Червоного Хреста розгляне варіанти передачі автомобілей у інші населені пункти.
Якщо цей автомобіль і ем, медична бригада буде ем, обслуговувати якнайменше п'ятнадцять людей за один приїзд, це буде таким поштовхом, що ми отримаємо і на подальші громади Полтавської області.
Бригада досвідчених медичних працівників щоденно готова надавати медичну допомогу внутрішньо переміщеним особам в межах Кременчуцького району. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.